Це у нас зона, яка планується для того, щоб поставити чайничок, зробити якісь там перекуси. Тут у нас більш така зона, де знаходяться біотуалети, де знаходяться баки для води, а також знаходяться там різні умивальники, вогнегасники. До складу цієї групи увійшли активні жительки села Михайло Лукашева. Ми виявляємо взагалі потреби, які є в нашій громаді, та допомагаємо реалізувати ці ідеї. Ми хочемо, щоб наша громада була дійсно сучасною, дійсно розвиненою і дійсно, знаєте, такою європейською. Самі елементарні такі питання, як сформулювати ідею, як це прописати, ми цього не знали. Завдяки Українському жіночому фонду нас цьому всьому навчили, як заповнити заявку, як це прописати і так далі. Це приміщення було в жахливих умовах і дуже-дуже багато зусиль доклали не тільки наша група самодопомоги, а також і інші там співробітники школи. Це все білилося, це все виносилось вугілля.
Для проведення заходів ми вибираємо укриття з ціллю забезпечити максимальну безпеку для дітей, продовжувати працювати з дітьми і намагатись дати їм право на дитинство, яке зараз, на жаль, вони позбавлені.
Наша група готова ділитися з іншими громадами, з іншими селищами, всім необхідним для того, щоб створити таке безпечне середовище в своєму осередку.